За Києвом скучив чи ні?
Да, ну конечно, даже не, по- не, не, по, Ки- не столько, <laughs> не столько по Киеву, сколько по дому. По маме, да.
Скучив?
По маме, сестре.
Маму, маму побачиш, плакать будеш?
<laughs> Нет, я думаю, плакать не буду.
Ну, чуть-чуть сплакнеш.
<laughs> Может быть.
Ай, Олежка, Олежка.
Смотрим.
Коротше, їдемо по лісі, іде собака рижа, виходить з лісу. Олежка каже, це олень. Каже, откуда в такій глуші собаки?
<laughs> Да, ну так потому что я реально не увидел то, что это собака.
Да, Олежка?
Я подумал, что это олень выскочил, блядь, <laughs> из лесу, блядь, на проезжую часть.
Ой, Олежка, я не можу. Київ побачив. Що тут робиться, розкажи.
Жизнь кипит, ребята, жизнь здесь просто кипит. И никто даже и не в курсе, что вообще война уже в стране два года идет. Просто я в шоке, если честно, с этого, блин. Да. Яркий контраст испытал. Два різних світу, да.
Світло, да?
Тут ожидание, а там реальность.
Так, друзі, п'ята година ранку. Готовлю, зношу тару для пакетів. Працюємо. Сьогодні багато роботи. Список на, де, на два дні для опрацювання, як то кажуть. Тому не зволікаю і вже по результатах запишу коротеньке відео. Розкажу, що вдалося продати, по яких цінах і так далі. Ну а поки подивитесь вчорашнє відео з підписником, який брав в сім'ї Бакфаст. Вдалого та цікавого перегляду. Так, Міша, йдемо на пасіку. Зараз розкажеш людям.
Ви знаєте, приїхав просто до друга, а і це було десь в листопаді, і кажу: "Юрчик, а яка у тебе є мрія?"
Я...
Ну, якась, люди ж мріють. Він каже: "Ти знаєш, пасіку хочу". І це якийсь такий мгновенний, сумасшедший, на що отклик внутри. Я кажу: "А що почем?" І ми прикинули в O L X дуже ошибочно, що вулик тисяча, сім'я тисяча, і погнали. Кажу: "Юра, так це що? Це не мечта, говорю, це вообще пыль, давай сделаем". Решили взяти три вулика. Потім почали дивитися, скільки стоять нормальні вулики. Потім ушли інтересну людину, щоб купити бджіл, бо нема по тисячі. На, ми думали про бджолопакети.
Ребята, всі, хто хоче пасіку, воно настільки знаход... От сразу з'явилось відчуття, що це богоугодне діло. І тим паче, що сучасна пасіка, ти ж доглядаєш за бджілами, ти їх не розворовуєш, тобі подобається. Вони, правда, трошки кусаються, але треба бути з ними обережненькими. <laughs> Да, ребята, мрійте, і якщо у вас є мрія робити пасіку, пан Ігор просто людина, яка може вас провести за руку в цей чудовий світ. Ми он вже взяли, думали, три вулики, бачили в машині скільки? Вісім. Вісім сходу. Тому що ну як це, як? А ще вже знайшли територію, щоб ще сотню поставити, якщо піде. <laughs> Беремо приклад з мужчини. Дякую.
Будь ласка. Нехай, знаєш, колись сказали, нехай рояться.
Да, тепер, а тепер хай, хай мед несуть.
<laughs> Нехай мед несуть.
Боже, а я вже і меда попробував на цій пасіці, а він там вкусніший, ребята. Муа! Хей! Це просто...
Бджоли, бджоли лишнього набудували, сотовий.
Да.
<laughs>
І прямо з бджолиними сотами, ребята, дуже рекомендую мати справу з Ігорем. Завтра тут буде аншлаг, я впевнений. Це каже, прийомний день. <laughs> Да.
Да, сьогодні п'ятниця у нас, це у нас десяте число, правильно?
Да, да, десяте, одинадцяте, десяте.
одинадцяте сьогодні чи десяте? А ну дивись.
десяте.
десяте, все.
П'ятниця, десяте травня.
Завтра офіційно відкриваю продажі.
А це перед продажним, ну я ну, напросився, не міг <laughs> не напроситися. Вітаю друзів, вітаю всіх, хто обирає співпрацю з Ігорем, тому що ну, людина одразу відчувається з чистою душою. Всім рекомендую.
Все, Міша, ми на зв'язку з тобою.
Обов'язково, Ігор, ми з тобою на зв'язку навсегда.
Їдьте і відразу магазини накидайте.
Зараз спочатку жде.
Акація вже, вже, да, вже почала.
<laughs>
Не знаю, чи візьмемо ми її, але... <laughs> Деякі сім'ї взагалі перенаселення в них. Трішки зайва бджола. Терміново потрібно продавати. Так, Нісанчик. тринадцять пакетів, да, Леонід?
Да.
Загрузили. Тепер для історії пару е, фраз. Скажіть, що у вас, що вийшло із сім'ями? Скільки було?
З сім'ями було двадцять дві. Е, кліщом по неопитності, скажімо так. Погано боровся, про-, пропало. Осталось чотири сім'ї з двадцяти двох, вісімнадцять пропало.
А розкажіть, як обробляли?
Обробляли просто полосками, як завжди. Як завжди, полосками. Ну, либо полоски попалися якісь трошки не альо. Так, пропало вісімнадцять з двадцяти двох.
Так що відновлюється.
Так що да, будемо.
Леонід відновлюється.
Заняття нравиться, буду відновлюватися.
Так, дякую вам за придбання. Леонід поїхав, тепер потрібно землякам відпустити пакети.
Олег, трохи вас на телевізор.
За що?
Що, як бджоли? Нормально? Роз- Розплід є?
Дуже гарно, дуже подобається. Ну, продавець, звісно, матьорий спекулянт. А так, пчоли дуже класні. Дуже класні.
Значить, як землякам даю по ціні пакетів більше. По шість рамок, по п'ять. Такі справи. Ну що, друзі, у нас день два. Вчора гарно попрацювали. Списка залишилось близько семи клієнтів, сім-вісім клієнтів. Там один, три, чотири, п'ять пакета в сім'ї. Ну, вже воно практично сім'ї сформовані для декого. Пакети зараз потрібно для декого поформувати. Тому ось стоять сім'ї далі. Там на пасіці сформовані вже. Тому допрацьовуємо і їду назад на службу. По результатах, значить, продав навіть більше, ніж е, хотів. Е, по цінах продавав в основному бакфаст карніку і трішки карпатки, там замовляв матки спеціально під клієнтів. Е, робив пакети той рік. Ну, з досвідом вже знаю, скільки приблизно буде чого замовлятися. По цінах по півтори тисячі все було. Це пакети на чотири рамки. Люди, хто хотів, самі собі відбирали. Клали, хто хотів собі чотири з розплодом. Хто хотів три плюс одна. По сім'ях сім'я дві тисячі сімсот на десять рамок. Вчора було трішки відбирати. Так не дуже комфортно, тому що безвзятковий період у нас акація. Акація, посадка акації там, ну, у нас тут декілька посадок. Вона ще не квітує. Е, тому бджола якби така трішки зла була.
Без димаря не вийшло працювати. Уже в другій половині дня тільки можна було комфортно працювати. Перша половина дня потрібно було з димарем. <clears throat> Коли йде взяток, тоді дуже комфортно відбирати пакети. Собі бджола працює, ти, і ти працюєш. Без димаря, швиденько. Ну, вчора не вийшло так, потрібно було все-таки піддати димку. Побачив, що сьогодні буде. Ну, зараз плюс чотири градуси. Холодно. Тому я не думаю, що буде також комфортно працювати в першій половині дня. Я надіюсь, що справлюсь, тому що у другій половині дня я вже маю виїжджати на схід.